1 кілометр пробіг. Оце такий колір моторного масла в новому квадріку, тільки зібраному. Квадродвіжуха, всім привіт! З вами Руслан і це Квадро Гараж. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні хочу поговорити про одне питання. Значить, знову таки про необхідність заміни масла в двигуні нового квадроцикла, тобто під час нульового ТО, під час підготовки квадроцикла до експлуатації. Значить, на днях мені дзвонив чоловік один, він купив 550-й Linhai, але купив не у нас. І купив його непідготовлений, тобто його не обслужували, не міняли масла, не обслужували повітряний фільтр. Коротше, нічого не робили з квадроциклом, і він його так і купив, і сам нічого не робив, і так і катається. І він телефонує мені, каже, я проїхав 100 кілометрів, в мене повністю упав рівень масла. Масла на щупі немає. Що робить? Чи це нормально? Значить, і так далі. Значить, відповідаю, це ненормально. Навіть в період обкатки масло, нормальне масло моторне, воно не має вигорати. Рівень має бути абсолютно нормальний. Рівень масла в двигуні у вас упав через те, що те масло, яке залито в двигун, воно не відповідає вимогам експлуатації моторного масла. Тобто те, що туди залито, воно, по суті, не є моторним маслом. Я вже пояснював це неодноразово. Завод-виробник заливає в двигун дуже дешеву мінеральну основу. По суті, це консерваційна смазка. Значить, смазка для консервації двигуна в період його зберігання на заводі, під час того, як він пливе морем, доки він стоїть на митниці, на складах, для того, щоб в двигуні не було корозії. От і все. Як моторне масло використовувати, значить, те, що залите в двигун, не можна. Це написано в усіх інструкціях з експлуатації. В мене є офіційна відповідь заводу виробника, що на тому, що залито в двигун, експлуатувати квадроцикл не можна. Так, у мене ось зараз триває збірка якраз Linhai 550-го, і якраз я на ньому міняю масло. Я вставлю зараз фрагментики. Значить, коли я зливаю масло, ви подивитесь на стан і на консистенцію масла. Значить, хочу пояснити або, напевно, відповісти на питання, чому вигорає те масло, яке залите з заводу. Ну, як я вже сказав, та основа, яка залита з заводу, вона не є моторним маслом. Вона не має відповідного комплексу присадок. Присадки в сучасних маслах є самі різні. От.
Є присадки, які знижують тертя, є присадки, які гасять піну, тобто протипінні присадки там і так далі. Присадки, які підвищують стійкість до високих температур. От. А в цій субстанції, яка залита в двигун, цього всього немає. Тобто наше масло не виконує свої функції. Функції масла – це утримання постійної масляної плівки для того, щоб зменшувати тертя і для того, щоб відбувалося ефективне охолодження наших нагружених деталей. Ну і оскільки в маслі, яке залито з заводу, немає цих присадок, тобто нема присадок, що зменшують тертя, нема присадок, що гасять піну, нема присадок, що підвищують стійкість до перегріву, тобто під час високих температур утримувати масляну плівку. Тому це масло взагалі не працює. Що таке противопінна присадка? Я спробую пояснити на пальцях взагалі. Що таке піна? Піна – це, по суті, невеличкі такі повітряні бульбашки у вашому маслі. От і все. Значить, коли є бульбашки, коли є повітря в маслі, відповідно, масляна плівка нерівномірна. Масло нерівномірно покриває нашу поверхню, і місцями є шарики, там, де є повітря, і відповідно в цих містах, де є повітря, тертя відбувається на суху. Розумієте, в чому річ? От вам і пояснення того, чому масло вигорає, тому що воно ще й надмірно перегрівається через те, що тертя відбувається на суху і так далі. Оскільки це масло, що залите з заводу, не є моторним, то воно взагалі не виконує функцію моторного масла. Воно взагалі не утримує масляну плівку, а тим паче під час високих температур, навантажень і хоча б до рівня температури двигуна, прогрітого до робочої. Відбувається приблизно таке з маслом. Ви колись пробували воду бризнути на якусь розжарену поверхню, наприклад, на електроплитку там і так далі. Вода моментально кипить, пш, і просто відскакує від гарячої поверхні. Те ж саме відбувається з цим маслом. Тобто замість того, щоб залишатись на поверхні, замість того, щоб утримувати масляну плівку, для того, щоб зменшити тертя, для того, щоб охолоджувати ці деталі, масло просто відскакує від цієї поверхні, бо у нього немає відповідних властивостей, немає комплексу присадок і немає, значить, тих фізичних властивостей, які мають бути у моторного масла. Тому не можна, любі мої друзі, не можна експлуатувати ваш квадроцикл на тому маслі, яке прийшло з заводу. Треба заливати абсолютно нове, свіже моторне масло, те, яке відповідає вимогам завода-виробника або вимогам експлуатації вашого двигуна.
Майже завжди доводиться дозаряджати акумулятор, значить, для того, щоб він служив справно. Ось наш абсолютно новий квадроцикл. 1 кілометр пробігу, але він ще нікуди не їздив. Вчора ввечері я його тільки зібрав. Значить, сьогодні зранку зробив тестовий запуск. Ну, ви бачите, яка біла основа цього масла, і біла вона виключно через те, що тут велика кількість пузирьочків. Я думаю, видно ця структура, це повітря. Це повітря і це піна. Через піну у нас буде надмірний знос двигуна, надмірні термонагрузки, він буде перегріватись, працювати на суху і вийде з ладу дуже швидко. Повірте мені, повірте моєму досвіду, я інженер за освітою, 5 років займаюсь прокатом квадроциклів, детально вивчаю цю справу, бо я люблю її. Це моя улюблена справа, це моє хобі. Тому беріть, будь ласка, це до уваги. Так, друзяки, рекомендую заливати якісні масла. Не купуйте саме дешеве масло. Двигуни квадроциклів у нас постійно працюють під нагрузкою. Під високою нагрузкою. Вони сильно нагріваються, ви всі мучите їх, ви всі газуєте, ви всі навантажуєте, дріфтуєте, їздите по болотах і так далі. Тому двигун має експлуатуватись на якісному маслі для того, щоб виконувати свою функцію, для того, щоб двигун служив вірою і правдою. Ви часто задаєте питання, яке залити масло, чи яке заливаєш ти, яке правильно заливати. Ну, по-перше, треба заливати те масло, яке написано в інструкції експлуатації з тими допусками. А по-друге, заливати якісне масло і оригінальне. Поясню суть останньої фрази. Значить, ну, всі знають, що останнім часом дуже багато підробок різних запчастин і комплектуючих, в тому числі Китай і так далі. У нас багато бізнесменів, які хочуть наживатися, підроблюють різні масла. Значить, для того, щоб не попасти на підробку, я перейшов на масло Хадо. Пояснюю чому. Візьмемо будь-яке масло в пластиковій каністрі. Майже у всіх масел, там візьмемо Мотюль, там Айпон і так далі, каністри однакові. Ці каністри можна купити будь-де, в інтернеті і так далі. І тим товаришам, які займаються підробками, складності немає займатися підробкою, розливати масла в пластикові каністри.
Чому я обираю Хадо? Тому що масло Хадо в залізних банках. Значить, підроблювати ці залізні банки — це дуже складно і дорого. Організувати станки, оцей друк, все і так далі. І ну, воно не має сенсу для тих, хто займається підробками, бо це дуже дорого. Окрім того, масло Хадо я купую виключно в спеціалізованих магазинах Хадо. Все, це є запорукою того, що ви купили якісні масла. Дуже круті масла у них, спеціальні масла для чотирьохтактних двигунів мототехніки. Можете зайти до них на сайт, почитати. Ну, я для квадроциклів використовую два масла. Використовую масло 10 на 60 для сильно навантажених двигунів і для середньонавантажених 10В40. Отакі зелененькі і розовенькі баночки. Все, це запорука того, що ви зальєте якісне масло і двигун буде працювати так, як треба. Це абсолютно не реклама. Можете заливати масло, яке захочете. Я просто ділюсь власним досвідом. Я 5 років займаюся прокатом квадроциклів, перепробував безліч масел, траплялись мені підробки, значить, масел. Ми мали проблеми з двигунами, і останні декілька років, от, не реклама, це чисто ділюсь власним досвідом. Ми експлуатуємо квадроцикли в прокаті, в тому числі на маслі Хадо. Проблем взагалі ніяких немає. Двигуни працюють як часики. У нас шалені пробіги в прокаті, ви розумієте, що прокати і близько не такі, як ви катаєтесь вдома на своїх квадриках. То, ну, масло якісне і підробок мені не траплялось. Тому я сторонник масла Хадо. Можливо, у вас є якісь знайомі, чи ви, може, знаєте перевірену точку, де можна купити інше масло, значить, не підробку, оригінальне, з заявленими властивостями, з заявленими допусками, будь ласка, користуйтеся. Але я наголошую саме на тому, що потрібне якісне масло для наших з вами квадриків. Квадроцикл класний, 550-ка охуєнний топовий квадроцикл, не побоюсь цього слова. Дуже надійна штука, один, напевно, з найпростіших і найдешевших в експлуатації квадроциклів, з найнадійнішим двигуном. Це двигун, я вже розказував. Подивіться інші мої відосики, це двигун від Yamaha Grizzly. Повністю один в один. Це привода, вся трансмісія, редуктора. От. Він буде жити, якщо ви будете за ним слідкувати. Заливайте якісне масло ось сюди, міняйте масляного фільтра частіше, обслуговуйте повітряний фільтр, слідкуйте за його чистотою, частіше оброблюйте його спеціальним маслом для повітряних фільтрів, і все у вас буде класно.
Хто потрапив на цей відосик випадково, рекомендую вам перейти на головну сторінку нашого YouTube каналу. 5 років ми займаємося прокатом квадроциклів. 5 років ми ділимось з вами досвідом експлуатації різних моделей квадроциклів. У нас безліч обзорів, безліч звітів про поломки, безліч звітів про тюнінг, слабкі місця квадроциклів і так далі. З приводу замовлення квадроциклів, контакти ви бачите на екрані або можете знайти посилання на наші соцмережі, на наш сайт під цим відео, в тому числі посилання на особисті мої соцмережі Instagram, Facebook і так далі. Про моделі 550, 565 у нас є ціла серія відео. Будь ласка, подивіться, там цікаві моменти про експлуатацію, про збірку квадроциклів, на що треба звертати увагу, що треба обслуговувати і так далі. Переходьте на головну сторінку каналу, знайдете там дуже багато корисного. З вами був Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Робимо доставку в регіони. Про це також є відосики, звіти про доставку квадроциклів.